Всім привіт! Кожен сезон починається однаково. Сидиш собі біля буржуйки, міркуєш, перебираєш залізяча, і тут бац! А в полі вже корка. Хоча ще тиждень тому на полі і пішки не пройдеш. Грязюка. Почали, звісно, з підживлення озимки. У минулому сезоні кидали селітру румом під дощ. Не те, що полінкувався сівалки діставати, ситуація була дуже нервова. Здавалося, що взагалі зараз все рухне і не буде ні пшениці, ні мого господарства, ні життя. Та спасибі хлопцям дали просратися оркам. І наш крайок відбили. До речі, нагадую вам, що ми збираємо кошти на придбання дрону з тепловізійною камерою для 92-ї бригади імені кошового отамана Івана Сірка. На даний момент ми назбирали 165 тисяч гривнів з 300 потрібних. Немалий вклад зробив Артем Лаврик зі своєю аудиторією та представництво фірми «Майер», яка спеціалізується на виробництві запчастин до агрегатів таких брендів, як «Гаспардо», «Ведоштат», «Хорш» і «Квернеленд». Основним принципом діяльності компанії «Майер Про» є створення якісного та надійного продукту за доступною ціною, що дає можливість з легкістю досягти високих показників ефективності партнерів і кінцевих споживачів. Компанія «Майер Про» піклується про свою репутацію і гарантує поставку деталей виключно високої якості. Запасні частини від виробника «Майер Про» повністю відповідають технічним і якісним показникам оригінальних комплектуючих. Вони розробляються кваліфікованим конструкторським відділом і проходять ряд ретельних випробувань в лабораторіях підприємств, а так само в реальних жорстких умовах. Деталі від «Майер Про» поєднують в собі високу якість за доступну ціну, що дозволяє оптимізувати витрати на ремонт техніки і забезпечити максимальну продуктивність підприємства. Поставки в Україну здійснюються з центрального складу компанії. Наявність представництва і широкого складу запчастин в центрі України дозволяє забезпечити оперативну доставку деталей замовникам в найстисліші терміни. Усі посилання будуть в коментарі під відео. І так, побачивши невиразну дію селітри в минулому сезоні, в цьому році я вирішив розчехлити свій доісторичний, недосконалий, але дуже продуктивний і надійний супер-мега-аплікатор. А по-простому з парку СЗшок. Планував по 100 кг, та трохи поміркувавши та порившись у карманах, вирішив збільшити дозу до 150 кг на гектар. Хоч і вкладати гроші під час війни дуже некомфортно. Та мистецтво грати очком я опанував давно, іноді такі мелодії видаю, що сам офігіваю. Пшениця гарна в мене тільки на одному полі.
Там, де посіяв з добривами і рано, де вкинули пізно і без сульфоамофосу, вона має жалюгідний вигляд. Котрий раз переконуюсь, технологію не обманеш. Ну, вже пізно лити сльози, треба робити висновки. Кукурудза! Восени ризикнув, залишив поле на зиму. Так як вилося, це непоганий варіант. Скосили з вологою 16. Ціна у порівнянні з осінньою краще на порядок. Сушка не потрібна, склад вільний. Зараз шукаємо підходящих клієнтів, щоб запустити її з ПДВ. Проблем з цим немає. Єдина проблема, що якісно обробити таке поле не вийде. Зробити прямий посів соняха теж ризиковано. Комбайн натоптав колії. А весняні колії, як розумієте, до посіву не розм'якнуть. З цих причин не всім підійде варіант весняного збирання кукурудзи. Ми то сіємо її небагато, 5-10% від загальної площі полів. Тому маємо можливість залишити цю площу навіть під пар. Не обідніємо. А от господарство, де кукурудза займає половину полів, це буде проблемою. Можна було ще потримати її на полі у сподіванні на меншу вологу, але комбайн поки що вільний, пізніше в них з'явиться інша робота. Так само і в нас триватиме посів соняху, і відволікатися навіть на один день – це великий стрес. А стрес нам не потрібен, і так вистачає. Також не захотілося залишати кукурудзу в полі із-за чотириногих та двоногих шкідників. Одне діло по снігу та муляці тягнути мішок, а інше діло по висохшим ґрунтовкам на мопедах та на мотоциклах обчищати поля. Врожайність склала 65 центнерів. Це найбільша врожайність у мене за всі роки. Гібрид МАС-24. Не дуже він мені сподобався, якесь невиразне стебло, качани якісь неравномірні. Не знаю, може мені так здається, в цьому сезоні будемо сіяти Лімагрейн АДВ та Євраліс Креатив. Хотів косити прямо на фури, але, подзвонивши на Нібулон, вирішив спочатку покласти у склад. Вони налякали нас пліснявою. Кажуть, якщо більше 2,5% порченої, завернуть машини. Після укосу я відправив зразки на місцевий елеватор та в лабораторію Нібулона. Наш елеватор визначив вологу 16,2 та не виявив наявності ушкодження пліснявого насіння. Нібулон поки що не відповів, чекаємо. Звісно ж, я помітив ще влітку, що хвороба уразила качани. І скажу чесно, що десь за 2 дні до збирання казав жінці, що якщо щось не так, та її взагалі передискую. От така сила паніки. Тому, друзі, тримаємо емоції під контролем та приймаємо вірні рішення. Цікаво, як довго вона може пролежати у складі з вологою 16?
Вивчивши графіки Нібулона за 12 років, я з'ясував, що максимальна ціна на кукурудзу виходить на початку літа. Ну, подивимось, поки що не гріється. Такий ось досвід вийшов з кукурудзою. Засівав я два поля, 10 і 11 гектар. І спробую все ж таки вкинути сонях, ризикну. Максимум, на що попаду, це на 7 мішків посівмату. Але якщо вийде, буде ще один гарний експеримент. Одне поле лишу під прямий посів, а одне вирішив задискувати. Земля вогка, ну, як я й очікував. Каток одразу набрався, це справжнє лихо цього агрегату. Хоч Велес і сперечався зі мною, але це питання треба вирішувати. Чи колеса якісь приварити, чи кільцевий каток зварити, ще не вирішив. Трохи ця дисковка постоїть під дощами, затягнемо потім пружинкою і посіємо. Дуже хочеться, щоб вийшов і дав результат саме прямий посів. То буде взагалі панацея для вирощування кукурудзи. Ані сушка не потрібна, ні в складі ворушити нічого не потрібно. Ну, звісно ж, як я вже казав, і ціна краща, ніж восени. Кукурудза особисто для мене не дуже зручна культура. За всі роки я толком не заробив на ній гарних грошей. Потолок врожайності в нашому регіоні не більше 80 центнерів з гектару. Це, як казав мені один знавець, межа собівартості. То, звісно ж, не так, але 80 – це потолок, це те, що я чув. А в мене середня врожайність за роки і до 50 центнерів не дотягує. Саме низькорентабельна культура по моїх розрахунках. Навіщо ж ти її вирощуєш, запитаєте ви? Та однозначної відповіді у мене немає. По-перше, це сівозміна. Величезна кількість пожнивних решток – це дуже добре. Також її можна вирощувати як монокультуру, але це так собі аргумент, хоча такий варіант в голові присутній. Також не полишає надія на бажані 80 центнерів. Все ж таки хочеться заробити грошенят. Але самий головний мотив – це наполегливість та гордість. От хочеться її вирощувати, і все тут. Чимось вона завороджує, та клята кукуруза, чимось притягує, можливо, стебло мені подобається, можливо, качан пробуджує в мене якісь підсвідомі почуття. Романтика, одним словом. Та поки все засипало березневим снігом, я розповім вам історію про ще одного романтика, який влюбився в кукурудзу. І звали того белебня Микита. Зараз, коли соціологи запитують в своїх опитуваннях про те, що відбувалося в Радянському Союзі в хрущовські роки, люди іноді кажуть «Гагарін», «Космос», іноді «Цілина», але частіше сміються «Кукурудза».
Сумний анекдот з кукурузою повністю затьмарив усі заслуги Хрущова, якого багато істориків вважають реформатором, рівним Олександру II. Він переселив людей з казарм в хрущовки, розвінчав особистий культ Сталіна, реабілітував репресовані народи. Але все це поблідло в тіні образу комічного авантюриста, який фанатично обожнював кукурузу. Довів країну до продовольчих карток і майже повністю її зруйнував. Чому Хрущов так любив кукурузу? І чому з його затії з царицею полів нічого не вийшло? У 1950 році Сталін оголосив про безпрецедентне збільшення сільськогосподарського виробництва і про те, що зернова проблема в СРСР була остаточно вирішена. Через 3 роки Хрущов назве ці висловлювання очковтирательством. Сільське господарство в СССР в останні сталінські роки дійсно знаходилося в дуже важкому стані. Навіть в 1913 році, з яким чомусь порівнювалися всі показники радянської економіки, врожай пшениці був вище, ніж в 1950-му. Тому Хрущов на посаді глави держави в першу чергу оголосив загальнонаціональну боротьбу за крутий підйом в сільському господарстві. Протягом декількох років партія обіцяла гідно задовільнити зростаючі потреби населення у харчових продуктах та для забезпечення сировиною легкої та харчової промисловості. Чому кукурудза? Кукурудзяна ідея довгий час сиділа в голові Хрущова. Одного разу на його очах вона врятувала Україну від голодної смерті. Як це було? У 1949 році Хрущов працював першим секретарем Комуністичної партії Української СРСР. Того року в республіці було посіяно багато кукурудзи. А потім настала посуха. Хліб підсох, страшно було дивитися на порожні чорні колоски. І кукурудза хоч би хни. Поля стояли, як війська, готові боротися з голодом до останнього. Той рік кукурудза врятувала країну, і Хрущов цього не забув. А потім був і американський досвід, який переслідував Микиту Сергійовича. На пленумі в 1955 році він виступав і говорив пристрасно: ось американці не стоять в чергах за м'ясом, отже роблять правильно, а ми ні. І навіть Мексика, просто вони голодували. Минуло 8 років і, будь ласка, найбільші світові експортери зерна. Хіба ми, велика наддержава, не можемо туди поїхати? Наздогнати і обігнати Америку у виробництві м'яса, хліба і молока стала золотою мрією Хрущова. Делегація радянських агрономів вирушила в США.
З агрономічною наукою в ті роки в країні було не дуже гарно. Одних селекціонерів пересаджали, других розстріляли, інші заради самозбереження стояли під антинауковими прапорами академіка Лисенка. При Хрущові Лисенко процвітав так само, як і при Сталіні. Микита Сергійович обожнював його як просту людину з народу і всіляко його протегував. В цілому делегація повернулась з доповіддю, яка наполовину була присвячена кукурудзі. Чудовий врожай, на ньому тримається Америка. Відносини з адміністрацією Дуайта Ейзенхауера у Москві заходили в глухий кут. Вашингтон критикував політику СССР щодо Угорщини, де за 3 роки до цього радянськими танками було розчавлено антикомуністичне повстання. Дві країни не могли вирішити, що їм робити з розділеною Німеччиною і як подолати наслідки Суецької кризи 1956 року. Відвідавши столицю США, Лос-Анджелес і Сан-Франциско, Хрущов вирушив до Айови, на ферму до Гарста. Я ходив і захоплювався. От як у Гарста всі труби, вода, полив, кукурудза. І найголовніше, яка вона величезна, згадував потім Хрущов. Його теж, походу, підкорило ото велике стебло. Поїздка на кукурудзяну ферму в Америку тільки підстьобнула першого секретаря в бажанні раз і назавжди привчити радянське село до кукурудзи. Гарст дав нам добрий урок. Спасибі йому. Я це говорю тоді і повторюю зараз. Ми обговорили справу, підібрали людей і послали в США ознайомитися з їх системою. Потім купили кілька заводів, розмістили їх у тих районах, де найбільше вирощуємо кукурудзу. В Україні та Північному Кавказі, в Ставропіллі і Краснодарщині. Потім вирішили купити якусь кількість насіннєвого матеріалу, щоб спробувати на нашому ґрунті найкращі американські сорти силосного призначення. Та й крім цього, скільки хорошого зробив для нас Гарст. Все це згадував Хрущов. Гарст, хоч і американець, але виявився дуже близькою людиною до Микити Сергійовича по духу. Фермер був запальним, непохитним і при кожному зручному випадку показував всім свою американську кузькину мать. Хрущов був дуже вражений тим, як Гарст проганяв нав'язливих журналістів. Кидав в них усе – від кукурудзяних качанів до сухих коров'ячих коржів. І йому було байдуже до камер. Вони відразу подружилися. Гарст був великим фахівцем з кукурудзи. І після розмови з ним Хрущов був переконаний, що саме кукурудза буде годувати СРСР. Гарст вперше потрапив в СРСР в 1955 році, приїхавши на Всесоюзну сільськогосподарську виставку в складі делегації фермерів з Айови. Незабаром він особисто познайомився з Хрущовим, який виявився під великим враженням від американського ноу-хау в галузі вирощування кукурудзи.
В 1959 році посівні площі кукурудзи збільшилися на третину. Її засіяли на Північному Кавказі, Україні та Молдові. Насіння були куплені у Гарста. Грошей в країні не було, і фермеру платили золотими злитками зі стратегічних запасів. Більше платити було нічим. Так згадує про це син Микити Хрущова, Сергій. Я дізнався, що батько поклав руку в золоті комори незабаром після того, як повернувся з відпустки. Він у моїй присутності обговорив з одним із своїх колег переваги у цієї угоди, яку він уклав з Гарстом. Я був обурений. Батько вислухав мене самодоволено і відповів цитатою з Євгенія Онєгіна. Як держава багатіє і чим живе, і чому їй не потрібне золото, коли простий вибір має. Коротше, якщо перекласти на українську мову, маячня. З кожним роком в країні сіяли все більше кукурудзи. Навіть на півночі, в Вологодській області, навіть у Західному Сибіру. Країну били в кукурудзяній лихоманці. Знімалися фільми про кукурудзу, знімалися мультфільми, писалися вірші і пісні. На Оку і на Кубані та на річці Терек кукурудза стане краще, ніж в Америці. Ми спокійні за характером, але наполегливі. Наздоженемо Америку на радянській швидкості. У шкільній самодіяльності тих років кукурудза була головним позитивним героєм. Офіційна пропаганда тих років називала її королевою полів. А радянські громадяни посміхалися на кухні. Кукурудза Микитівна. На півдні країни кукурудза дійсно давала відмінні врожаї. На півночі і в Сибіру справи з кукурудзою йшли погано. Гарст зголосився допомогти. Запропонував своєму другові Микиті організувати курси кукурудзи в СРСР. Сказав, що це теплолюбива культура. Її потрібно вирощувати правильніше. Вона не може жити на півночі. То у вас, а то у нас, відповів Хрущов. Він довго не усвідомлював, що це погано. А найстрашніше те, що через кукурудзяні плантації урізали поля з пшеницею. Країна залишилася без хліба. У 1962 році практично у всій нечорноземній області урожай кукурудзи загинув. Стебла клали на силос, соковиті корми для худоби. Тварин годували, а людям продавали по 2,5 кілограми хліба в одні руки. Або за талонами.
Хрущов наполягав на тому, щоб кукурудза сіялася складним для виконання і незвичним для селян квадратно-гніздовим методом, зручним для подальшої механічної обробки. Він доводив, в тому числі й американцеві Гарсту, що посів квадратно-гніздовим методом, при якому посіві для знищення бур'янів і підгортання рослин обробляються у двох напрямках, ефективніше не тільки для кукурузи, а й для всіх просапних культур. Я декілька разів перекладав на зустрічах Гарста і Хрущова і можу сказати, що це були бесіди двох людей. Одного справжнього фахівця по кукурудзі і другого, того, хто думав, що він є фахівцем, згадував перекладач Хрущова Віктор Суходрев. Але на місцях обізнаності Хрущова в питаннях обробітку кукурузи позаздрили б. Більшість колгоспів і радгоспів з нею практично не стикалися. Кукурудза вимагала тепла, високородючого удобреного ґрунту, своєчасного посіву в стислі терміни і на високому агротехнічному рівні, постійний догляд, розпушування і підживлення під час росту, збір врожаю силосним комбайном. Усього цього колгоспники практично не знали і не мали. Спочатку на пробу засіяли 1,5 гектари, не знали ні агротехніки, ні особливості обробітку культури. Походження, сортність та посівні якості насіння нам були невідомі, згадувала голова одного з колгоспів. Ми тоді скептично поставилися до нової кормової культури, а тому не забезпечили виконання навіть самих елементарних агрономічних правил. Як слід не була забезпечена охорона посіву від граків, тому до 30-40% сходів було знищено. Не було належного догляду, запізнилися ми із прибиранням. Вся плантація кукурудзи виявилася затопленою непередбаченим розливом річки Волга. Хрущов не плекав ілюзій з приводу підготовленості колгоспів до посадок нової культури. Вирушивши в 1958 році в Рязанську область, він звертався до селян. «Раджу вам вирощувати кукурудзу як саму врожайну і найкраще виправдовуючу працю культуру, але за умови, якщо ви цю культуру знаєте. Якщо ж ви не вмієте вирощувати, то спочатку навчіться». Але бюрократична логіка брала своє. На місцях, виконуючи директиви згори, ефективними визнавали лише ті господарства, які приступили до освоєння кукурудзи. Хрущов не хотів бачити, що його кукурудзяний план приречений на провал. Клімат не підходив, а селекційна школа в країні була фактично знищена. Вирощуванням кукурудзи часто займалися не фахівці, а комсомольські загони.
І ніщо не росло на ентузіазмі без знань. У своїх мемуарах Хрущов пізніше писав: «Деякі люди в СРСР раніше мене не розуміли і не розуміють зараз. Є ті, хто судив мене в той час і засуджує зараз. Я думаю, що це через незнання. Вони не розуміють, що іншої культури, рівної кукурудзі для тваринництва, не існує. Хтось може заперечити, що це не скрізь. Так, але головне в людях. У одному ж і тому кліматичному регіоні кукурудза у однієї людини не росте, а інший дає 500 і 1000 центнерів силосної маси. Прямо кажучи, в розумному він дасть ефект, а ось у дурня і овес з ячменем не виросте. На наступний рік все стало ще гірше. Зерна збирали дуже мало, стався неврожай, білого хліба стало мало, а разом з ним з полиць зникли манка, вермишель, борошно. Потрібно було якось дожити до нового врожаю. Як пише в своїй книгі Сергій Хрущов, батькові було не до реформ. Двома роками раніше Микита Сергійович говорив, що комунізм буде побудований в країні до 1980 року. І багато хто йому повірив. А тепер навіть найзавзятіші його прихильники в ньому розочарувались. Навіть хліба не стало. Але до цього в їдальнях хліб безкоштовно лежав на столах. Радянський Союз повинен був купувати пшеницю за кордоном. У капіталістів 12 мільйон тонн зерна обміняли на 372 тонни золота. В те время як загальний наявний запас золота в тому році становив 1000 тонн. Восени 14 жовтня 1964 року Микиту Сергійовича відправили на пенсію. Як писала «Правда», пленум ЦК КПРС задовольнив прохання Хрущова про відставку. До влади прийшов Леонід Брежнєв, і кукурудзу вже не вирощували, навіть там, де вона добре й росла. Хрущов не зміг наздогнати і обігнати Америку, і вже тим більше побудувати комунізм. Не зміг підняти сільське господарство на кукурудзі. Через досить божевільну любов Хрущова до кукурудзи з магазинів зник білий хліб. Але при ньому радянська держава вперше втратила частину свого золотого запасу, щоб врятувати людей від голодної смерті. Така от історія, друзі. Чим для мене вона повчальна? Тим, що в котрий раз я впевнююсь, що є технології, є спеціалісти. На противагу їм завжди знаходяться популісти, неуки, які беруться керувати процесами, в яких не тямлять ні чорта.
Ну, закриваємо вологу, вирівнюємо оранку. Дуже гарний агрегат, така пружинна борона. Захват 9 метрів, при моїх об'ємах більше не потрібно. Навіть якщо захочеться швидше, візьму ще одну. На трактор навантаження мінімальне, вона навісна, крутитися і транспортувати дуже зручно. Якщо будете купляти, беріть обов'язково з колесами. Вона йде тоді більш стабільно і колесами можна регулювати тиск пружин на почву. Єдине, що незручно міняти кут атаки пружин. Багато крутити гайок приходиться. Та в принципі то разова операція на велику площу, тому якось не дуже непокоїть. Ну що ж, друзі, сезон розпочато. Сподіваємось на вдачу. Вона обов'язково прийде. Ми її загнали в глухий кут і діватись їй нема куди. Віримо в перемогу, в наших героїв ЗСУ. Слава Україні і смерть ворогам! До нових зустрічей!